Найчастіше іноземці, приїжджаючи в Україну, вже мають підстави для того, щоб тут легалізуватися. Адже наші юристи детально вивчають всі їхні документи, а також допомагають в отриманні візи та посвідки. Але нерідко трапляються ситуації, коли наявних документів клієнта недостатньо або ж вони не відповідають певним вимогам. Тоді наші спеціалісти використовують весь свій наявний досвід, підбираючи варіант, який буде реалізовуватися саме для вас. Розглянемо їх на прикладі кейсів, які були успішно реалізовані нами протягом останнього року. По-перше, це створити власну компанію та працевлаштуватися в ній, і на підставі цього отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні. Потім ви можете обрати або ж самостійно вести бізнес, або ж доручити нам ведення юридичного та бухгалтерського обслуговування. Другий варіант – це працевлаштуватися у вже створеній компанії. При цьому це може бути також громадська чи благодійна організація, адже вони залучають іноземців не лише як волонтерів, але й в якості працівників. Взагалі, працевлаштування як умова для проживання та отримання посвідки має багато плюсів. Іноземець легально перебуває в Україні, має законні джерела існування та утримує рахунок в українському банку. Крім того, він може припинити трудові відносини в будь-який момент, виїжджаючи з України, не витрачаючи час на ліквідацію свого бізнесу. Також варто звернути увагу на доволі комфортні умови праці в Україні, такі як можливість працювати віддалено, оплачувана відпустка та неповний робочий день. А більше інформації є у нас на сайті та буде на цьому каналі. Підписуйтесь.